Казка "Ох", частина перша. Таємничий ліс. The Mysterious Forest. Жив собі хлопчик boy на ім'я Ох. Він був дуже цікавий, curious, завжди прагнув дізнатися більше, learn more, про навколишній світ, surrounding world. Ох мешкав у маленькому селищі, small village, біля величезного лісу, big forest, який завжди здавався йому загадковим, mysterious. Якось він вирішив вирушити в ліс, decided to go to the forest, щоб самостійно дізнатися, find out, про його таємниці, secrets. Він взяв із собою рюкзак, backpack, поклав туди кілька бутербродів, sandwiches, воду, water та компас, compass. Ліс був чудовий, wonderful. Великі дерева, big trees, обіймали його своїми могутніми гілками, branches, а сонячні промені, sun rays, пробивалися крізь листя, leaves. Раптом він почув дивний шум, strange noise. Він зупинився, stopped, і побачив велику тінь, big shadow. Частина друга. Зустріч із тінню, Meeting the Shadow. З темряви вийшла істота, creature, схожа на ведмедя, bear, але з довгою сріблястою шерстю, long silver fur, і світлими очима, bright eyes. Не бійтеся, don't be afraid. Я не хочу вам шкодити. I don't want to harm you, сказав таємничий звір, mysterious beast. Хто ти, хто ти? Запитав Ох. Я Лунар, I am Lunar, охоронець цього лісу, guardian of this forest. Я допомагаю тим, хто шукає істину, truth. Ох не міг повірити своїм очам. Couldn't believe his eyes. А чому ти вирішив допомогти саме мені? Why did you decide to help me? Я відчуваю, I feel, що ти не просто шукаєш пригоди, not just looking for adventures, а щось більше, something more. Частина 3. Випробування, The Test. Лунар запропонував Оху випробування, a challenge.
Я покажу тобі два шляхи, two paths. Один веде через густий ліс, dense forest, а інший через туманне озеро, foggy lake. Ліс допоможе тобі побороти свої страхи, overcome your fears, а озеро покаже, ким ти є насправді, who you really are. Ох подумав thought і вибрав ліс. Він ішов усе глибше, deeper and deeper у хащі. Thicket. Було темно, dark, і він почув дивні звуки, strange sounds. "Це лише твій страх. It's just your fear, та, сказав Лунар. Ох набрався сміливості, gathered courage, і пішов далі, kept going. Частина четверта. Древо мудрості. The Tree of Wisdom. Перед ним з'явилося велике дерево, Big Tree, на якому були стародавні символи, ancient symbols. Ох торкнувся дерева, touched the tree, і побачив своє відображення, reflection, але сильнішим, stronger і мудрішим, wiser. "Ти – це те, що ти вирішуєш бути. You are what you choose to be", промовив голос. A voice said. Ох зрозумів, understood, що справжня сила, real strength, у ньому самому, inside him. Частина 5. Озеро та відображення. The lake and the reflection. Ох підійшов до води, came to the water, і побачив у ній себе, saw himself. Вода була дзеркалом його думок, mirror of his thoughts. "Світ – це відображення тебе самого. The world is a reflection of yourself", пояснив Лунар. Ох усміхнувся, smiled, і відчув упевненість, felt confident. Частина шоста. Повернення додому. Returning home. Ох повернувся до селища, returns to the village, але вже був іншим, was different. Він став сміливішим, braver, мудрішим, wiser, і сильнішим, stronger. Він більше не боявся труднощів, was no longer afraid of challenges, бо знав, що справжня сила всередині нього. Real strength is inside him. Мораль. Moral. Сміливість народжується в дії. Courage is born in action.
Мудрість приходить через випробування. Wisdom comes through challenges. Світ – це дзеркало наших думок. The world is a mirror of our thoughts.